На даний момент російської музики не слухаю. До повномасштабного вторгнення 5 років слухав російський реп. Зараз, само собою, пріоритети помінялись. Знайшов досить цікавих українських виконавців і мені по кайфу.
Ні.
А чому не слухаєте?
Не знаю.
Не підтримуємо.
Російські виконавці. Не підтримуємо таке.
А українських виконавців російськомовних?
Так, є. Є таке.
А можливо, з ваших знайомих хтось слухає російських виконавців?
Є такі, так.
Є.
Чи щось говорите їм? Чи
Ні, ну не знаю, чесно. Для мене це якось таке питання. Не знаю, музика не політики, так сказати.
Вона мене не цікавить просто банально.
А до війни слухали?
Ні, абсолютно. У мене в плейлисті немає взагалі російськомовної музики. Абсолютно.
Ні, російської музики зовсім не слухаю.
А коли перестали слухати, чи раніше не слухали?
Помаленьку вже до початку війни починав переставати, так, чим раз тим менше і менше.
В принципі, до війни пару раз, але так зараз ні. Зараз взагалі не слухаю і, в принципі, не хочу. Немає бажання слухати її, ну, країна-агресор і все тому подібне.
Ні.
А коли перестали слухати? Чи ні?
Ну, з тих пір, коли наступ на Україну. Така відраза, такий супротив, такий приклад для своїх дітей.